Як БіБі допоміг позашляховику стати монстр-траком. Якось звичайний позашляховик їхав додому. Коли він піднімався вгору, сталася неприємність. У горах іноді бувають обвали. Добре, що у цю мить позашляховик був далеко. Він хотів було проїхати через обвал, але не зміг. Такими темпами позашляховик ніколи не дістанеться додому. Треба їхати в майстерню БіБі і робити тюнінг. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі. У цей час БіБі закінчив ремонтувати чергову машину і вже збирався зробити невеличку перерву. БіБі не побачив ніяких пошкоджень на позашляховику, тому спитав.
Що сталося?
І позашляховик розповів про свою пригоду.
Так, так, так.
Про те, як він їхав дорогою, про те, як стався обвал, і про те, що тепер він не може дістатися до власної домівки.
Угу. Ага.
БіБі швидко знайшов потрібне рішення.
Хм. Не хвилюйся, цю проблему легко владнати. Давай зробимо з тебе монстр-трак. Тоді переїхати через каміння тобі буде за виграшки. Хм, але з чого ж почнемо? Давайте спершу піднімемо машину на підйомник.
Майстерня БіБі.
Почнемо із заміни коліс. Спочатку знімемо старі. Давайте тепер підберемо нові колеса. Вони мають бути великими, щоб позашляховик міг переїхати через будь-які перешкоди. У мене є декілька варіантів коліс. Давайте виберемо ті, які найкраще підійдуть.
Можливо, ці?
<laughs> Ні, вони замаленькі і навіть без покришок.
Тоді, може, оці?
<laughs> Ні, ми щойно зняли такі ж колеса.
Тоді, напевно, отакі. Вони ідеально підійдуть.
Угу.
Майстерня БіБі.
Тепер треба підібрати потужний двигун. Той двигун, що стояв раніше, не зможе розкрутити нові колеса.
Може, оцей?
<laughs> Ні, це ж акумулятор.
Тоді, можливо, цей.
Ні, це генератор. Він теж не підходить.
Тоді оцей.
Вау! Тюнінг завершено!
Майстерня БіБі.
Тепер позашляховик не відрізниш від монстр-трака.
Позашляховик подякував БіБі і поїхав додому.
Щасти!
Позашляховик швидко переїхав через обвалене каміння і успішно дістався додому. Дякуємо БіБі. Як БіБі тонув на катері.
Привіт, малята! Ми знову у моїй майстерні. Один мій друг подарував мені класну річ. Це трикратна лупа. Вона збільшує предмети у три рази. От яка. Ой, майстерня БіБі слухає.
Алло, це говорить капітан катера на підводних крилах Бобров. Я запрошую вас на випробування нашого катера.
Це дуже цікаво. А як ви будете його випробовувати?
На озері. Ми хочемо, щоб ви були присутнім на першому нашому плаванні і оцінили переваги катера на підводних крилах.
Добре, я приїду до вас на озеро.
Чудово! Чекаємо вас о дев'ятій ранку.
До зустрічі.
Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Вау! Яка краса!
Раді вітати вас, БіБі.
Добрий день.
Це мої підлеглі. Бобер стерновий, він стоїть біля штурвалу. І бобер-моторист, він стежить за двигуном.
Ага. А що робить капітан?
Я прокладаю курс і керую рухом судна. Прошу на катер. Можете позасмагати на кормі. Там є лежаки.
Ах, усе життя мріяв позасмагати на пароплаві. Мрії здійснюються.
Віддати швартові. Повний вперед.
Ліво стерна. Попереду покинутий човен. Ліво стерна. Швидше, швидше.
О, ого! Здається, ми на щось налетіли. Катер майже не рухається.
БіБі, ми налетіли на покинуту шлюпку. У нас у дні катера пробоїна. Вода заливає мотор. Ми тонемо.
Ясно, біжу. Я вже біжу лагодити ваш катер. Що? Що ж робити, якщо корабель тоне? Ви знаєте, друзі? Поки я біжу на допомогу команді катера, подумайте про це. Що ж робити, якщо корабель тоне? Мабуть, треба якомога голосніше кликати на допомогу. Допоможіть! Рятуйте! На допомогу! Ні? А може, краще рятуватися за будь-яку ціну і стрибнути за борт? А, рятуйся, хто може! Ау! Ага. А може, треба надягти рятувальні жилети і чекати вказівок капітана? Як ви думаєте, друзі, як краще вчинити? Як на мене, треба надягти рятувальні жилети і чекати наказу капітана. Адже капітан краще за вас знає, як і коли треба залишити судно, щоб не потонути у воді.
Усім, хто мене чує, катер Комета зазнав аварії. Ми тонемо. Допоможіть. Усім, хто мене чує.
А, ось я і у трюмі. Ого-го, а становище серйозне. Треба якось заглушити пробоїну. Що ж нам робити? Як ви думаєте, малята? Може, заткнути отвір ганчір'ям, чи краще покласти широку дошку і притиснути її чимось важким? Ой-ой-ой, я вже всі ноги промочив. Отже й ганчірка намокне, а вода однаково тектиме. Дошки теж не врятують. Вода буде проходити крізь щілини. О, потрібна гумова прокладка. Вона може щільно закрити пробоїну. Хм. Є гумова прокладка. Це килимок, на якому я лежав. Розріжемо його навпіл, і він якраз підійде. Зараз я збігаю і принесу його. А, ха, о. Так. Чудово! Притиснемо килимок широкою дошкою. Тепер потрібна підпорка. Матрос-моторист дав мені дерев'яний брус. Підіпремо нашу прокладку. А, о! Фу! Ось і все. Вода більше не тече.
Алло?
Тримайся, БіБі! Я передав сигнал лиха. Допомога вже близько.
Капітане Бобров, я затулив пробоїну. Ми вже не тонемо.
Як це ми не тонемо? Це ж просто надзвичайно. Ура! Ми врятовані! Усім слухати мою команду. Найменший вперед. Розворот. Ідемо додому, до причалу. На ремонт. Дякуємо, БіБі. Ти врятував нас. Ти врятував наш новий катер.
<laughs> Мені теж не хотілося, щоб такий гарний катер потонув. Сподіваюся, ви ще запросите мене на прогулянку озером.
Неодмінно. Ти найкращий майстер на світі, БіБі.
Майстерня БіБі.
Ось так, друзі, я провів неділю, покатався озером і допоміг врятувати катер на підводних крилах. До побачення!
Як БіБі допоміг електромобілю. Невеличкий електромобіль поспішає до міста. Щоб скоротити шлях, він скористався джі пі ес-автонавігатором. джі пі ес-навігатор – це спеціальний сучасний пристрій, за допомогою якого визначається місце перебування. На перехресті поверніть ліворуч. На перехресті поверніть ліворуч. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі. Електромобіль – це сучасний автомобіль, який зовсім не потребує бензину. А він рухається завдяки електродвигуну, який працює за рахунок енергії акумуляторів. Яка прикрість! Здається, джі пі ес-навігатор помилився, і електромобіль заблукав. Треба знову скористатися навігатором. Він точно виведе нас на правильний шлях. Немає сигналу, немає сигналу. Уже сутеніє. Не можна залишатися на дорозі. Треба пошукати когось, хто зможе допомогти і показати правильний шлях.
Ай-яй-яй, акумулятор електромобіля зовсім розрядився. Залишитися вночі посеред дороги якось лячно. Ой, що це за шум? Фух, та це ж трактор. Але й налякали ви нас. І електромобіль розповів трактору, що з ним сталося. Він дуже поспішав до міста і вирішив поїхати коротшим шляхом. Але джі пі ес-навігатор збився. Тепер він заблукав, і до того ж його акумулятор геть розрядився. Трактор уважно вислухав електромобіль і запропонував відбуксирувати його на ферму, де він працює. Електромобіль одразу погодився. Ночувати на дорозі у суцільній темряві йому було моторошно. Майстерня БіБі. А ось і наш Сонько прокинувся. <laughs> БіБі. Поки електромобіль спав, трактор з самого ранку з'їздив у місто і привіз автомеханіка.
Доброго ранку. Трактор розповів мені, що вчора вночі знайшов вас на дорозі. Та що у вас зламалося, пояснити він не зміг. Угу. Зрозуміло. Нам треба зарядити ваш акумулятор. Я взяв із собою цей спеціальний переносний зарядний пристрій для електромобілів. Він має зарядити ваш акумулятор за вісім годин. Тепер нам треба правильно виставити час на таймері зарядного пристрою, щоб акумулятор повністю зарядився. Малята, ви мені допоможете?
Ем, п'ять хвилин?
Хе-хе, ні, це дуже мало. Електромобіль не зарядиться за такий короткий час.
Можливо, дванадцять годин?
Це дуже багато. Так довго заряджатися електромобілю не треба. Так, вісім годин. Саме стільки і треба, щоб електромобіль зарядив свої акумулятори, і його електромотор знову запрацював.
Майстерня БіБі.
Чудово! Ми зарядили акумулятор, і тепер електромашина знову може їхати. Без допомоги трактора і малят я б точно не впорався.
БіБі, але як електромашині відшукати дорогу? Її джі пі ес-навігатор збився, і його треба налаштувати.
Не треба хвилюватися. Налаштувати джі пі ес-навігатор дуже просто. Треба просто знайти сигнал з космічного супутника. Малята, а ви знаєте, який на вигляд справжній космічний супутник?
Що ж нам вибрати?
Телевізійна антена. Вона точно передає сигнал.
Це антена. Вона не передає сигнал, а ловить його. Нам не підходить.
А може, електровежа?
Електровежа передає електричну напругу. Струм. Нам струм зараз не треба.
Так, супутник. Це те, що ми шукали. Прокладаю новий маршрут. Чекайте. Чекайте. Чудово! джі пі ес-навігатор знову працює. І тепер електромашина без пригод доїде до міста. Малята, дякуємо за допомогу. Ви справжні молодці.